Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Ер-Ріяді, в Джидді, да, на перемовинах США, Росії і України Російська Федерація поскаржилась, через, що через Україну, через Україну вони з США не зробили спільної заяви. Чому? Ну давайте ми проаналізуємо, чому взагалі реального результату з мирних перемовин в Ер-Ріяді знову немає. До речі, в Ер-Ріяді не було якихось високих чинів усіх країн, да, які там були США, України, Росії. Були просто технічні команди, які намагалися улагодити, як би кажучи, технічні деталі майбутнього перемир'я. Що вимагала Росія? Росія вимагала не так багато, в лапках, віддати п'ять областей України в Росію. П'ять областей Україна віддає Росії. Відмовляється від НАТО Україна, скорочення Збройних сил України до мінімуму, російська мова, Ленін і федералізація України. Небагато, да? Ну небагато. Фактично це розвал України і фактично капітуляція. Америка, що вимагає від України, атомні електростанції, корисні копалні, контроль над портами, ну і майбутнє, майбутня дільошка української землі, за яку б'ються вже європейці, американці. Все. А Україна? А Україна послала їх правильно на хутор. Послала на хутор і Росію, послала на хутор і Америку. І зразу росіяни кажуть, ну ви бачите, вони ж миру не хотять. І американці кажуть, да, дійсно, вони миру не хотять. Так от, щоб ви зрозуміли, дорогі рідні, нам ставлять такі умови, що ми не можемо згодитись на такий мир. Тому що немає різниці, чи капітуляція, чи стати на коліна, чи підписати такий мирний договір, чи перемир'я. Усі умови, які нам викладає Росія і Америка, це кінець України. Все, кінець України, просто України не стане, як держава, а потім не стане українського народу. Зроблять ще один голодомор і все. Крапка. Вимрем до останнього. Як в Писанні було сказано, і живі будуть заздрити мертвим. Для кого це я сказав? Цей спіч. Для тих людей, які вірять, що з Росією і з Америкою можна домовитися. По-чесному, по-чесному, так? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.